Руслан, це ти козу доїш?
А ви що, не знали? Звісно, вмію доїти.
Перший раз бачу.
Тю, ну то ж Діана ж поїхала ж на брови, відправив її.
Йоп твою мать, а корову, ти б корову ще доїв би.
Та але я ж хочу, я ж взяв телятко, там приговорив на фермі, оце за Брусиловом. Приговорив телятко, то не знаю, побачу, може візьму телятко, може візьму теличку і телятко, щоб було, ну, цього, щоб парувати коріву. О, да й будемо касу мати, в селі да й будемо крутитися, ну а як? Будемо щось робити. Діані не кажіть, це буде неї сюрприз на день народження.
Молодець.
А доїти вмію, а як же, ви що?
Молодець.
Жінко, перестаньте.
А як твою козу звати?
Моя Люся, моя хороша Люся, стій, маня, стій. Я це, як три рази в день і тако, оце по три відеречка валити. По три відеречка, знаєте, я неї годую грисом. І, знаєш, якщо є на язиці, то є і в цицьках. Розумієте? Отак, якщо гарно.
ну,